Щодо пошуку інформації, дивіться, тут у нас така ж приблизно ситуація, я дозволю її собі порівняти з ситуацією в іншій сфері, з якою я працювала багато років, це в сфері освіти, наприклад, там, викладання історії України. Це описується таким терміном авгієві конюшні, які нам, можливо, там знайомі з шкільної лави. Тобто в нас типу всього багато є. Якщо ви відкриєте, наприклад, Google, да, відкриєте там інфопростір, в нас дуже багато є там заходів для дружин ветеранів, є різні ге о, є різні там навчальні програми, наприклад, про той самий пе те ес ер і так далі. Але, як вам сказати, тут є два, два моменти. По-перше, специфіка цих дівчат, жінок в тому, що, ну, це, можливо, прозвучить трошки некоректно, але це правда життя. Багато з них, вони не належать до такого кола, яке буде самостійно там шукати відповіді на якісь питання в Гуглі, інформацію і так далі. Дуже мало з них підуть, наприклад, в центр там соціально-психологічної реабілітації і запитають там поради з психолога. Є такі приклади, і навіть такі до мене звертали жінки, але масового охоплення зрозумілими моментами його просто немає. Не тому, що в нас там немає фахівців. У нас насправді є дуже багато там знаних фахівців, з багатьма з них я там перетиналася в різних інших проєктах. Є непогані наукові там розробки, але, розумієте, от масової такої популяризації, масового пояснення. От в тебе, наприклад, там чоловік прийшов з фронту, та, до тебе прийшла взагалі інша людина, і ти маєш це прийняти, так, ви маєте якось заново там познайомитися один з одним, ну це дуже мало зустрічається. Це один момент, насправді я на цю тему можу говорити там години три, я, <laughs> мені подали ідею записати теж щось окремо на, на цю тему, бо це говорити і говорити. І ще є момент того, що, скажімо так, не завжди ті люди, які, наприклад, консультують дівчат, це психологи, там передусім соціальні працівники, там тренери і так далі, вони розуміють, про що вони говорять, тому що вони ніколи не були на їх місці. Це, можливо, прозвучить трошки поверхнево, але саме в контексті спілкування з військовими це дуже важливий момент, тому що коли ми спілкуємося з військовими, чоловік спілкується там зі своїми побратимами, я з ними теж спілкуюся. Перше, що вони кажуть, кажуть, нас ніхто не розуміє, хто там не був, да, їм нам не зрозуміти, і ну, дуже рідко психолог, там, який має гарну освіту, якась дівчина, да, яка там постаралася, опанувала там якісь знання про стан військових, але вона не бачила військового там двадцять чотири на сім, не спілкувалася в їх колі, дуже рідко вона може, назву це так, поцілити в яблучко. <clears throat> Дуже рідко вона може схопити одразу корінь проблеми. І це насправді такий момент, який, я впевнена, наше суспільство, воно його подолає. Просто зараз у нас з вами як дуже багато воїнів, так, дуже багато вже ветеранів, інвалідів війни. Запит це є, а от такої якоїсь системної роботи в цьому плані її насправді немає. Хоча, коли подивишся в Гуглі, здається, що всі цією темою займаються.